Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Є робота. Скільки підприємців отримали грантові виплати від держави на розвиток власної справи.
Приходиться ще докладати кошти.
Оплата за допомогою валідаторів. Чи вдалося це зробити черкасцям у маршрутках?
Деякі підходять, питають, чи працюють валідатори.
Обмінюють лампи старого зразка на енергоощадні. Як усе відбувається?
Нам треба, щоб поменше з нас брали.
п'ятдесят два черкаських підприємці отримали грантові виплати від держави на розвиток власної справи у межах проекту «Є робота». Серед них дванадцять переселенців, розповів Суспільному заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Забудський. Щоб отримати фінансування, власники бізнесу мали презентувати бізнес-план комісії. Підприємці, яких сфер отримали найбільше грантів та у якому розмірі, розкаже Ірина Філенко.
Ми купили піца-піч і купили хоспер-піч.
А ще холодильник та морозильну шафу для зберігання продуктів. Власниця кафе у Руській Поляні Євгенія Поволоцька показує прилади, які купила за кошти мікрогранту. Про такий заклад, говорить, мріяла давно.
Я давно хотіла мати кафе, але все ніяк не наважувалася.
Власниця кав'ярні говорить, написала бізнес-план, де вказала, що їй необхідна допомога у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Коли писала бізнес-план, то ціни на обладнання були одні, намного нижчі, ніж вони є зараз. Тому приходиться ще докладати кошти.
Щоб отримати гроші від держави, необхідно було працевлаштувати дві особи. Наразі, каже пані Євгенія, у закладі працює п'ятеро людей.
Коли у нас в громаді дізналися, що буде відкриватися кафе, я зробила оголошення між друзями, знайомими і знайшли людей, які готові працювати, щоб не виїжджаючи в город.
Серед них і Любов Шелест. Дівчина готує коктейлі та каву. Робота, говорить, надихає та приносить задоволення.
Через знайомих дізналася, що відкривається у нас новий заклад, і тобто сюди потрібні люди. Думаю, <laughs> ну от спробую я себе в цій сфері. Я спробую, ні разу не пожалкувала.
За весь період програми надійшов чотириста сорок один пакет документів. Після ретельного відбору для реалізації залишили сімдесят шість заявок. У січні фінансову допомогу отримало п'ятдесят два підприємці, коментує тему заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Забудський. На сьогодні видано п'ятдесят два мікрогранти. Сім підприємців отримало допомогу у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, двадцять чотири – до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. двадцять один підприємець отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток бізнесу.
Серед тих сфер, які держава підтримала найбільше – оптова торгівля – тринадцять підприємців, переробна промисловість – чотирнадцять, організація харчування – тринадцять та охорона здоров'я – троє підприємців.
Пріоритетом було це бізнес, який дійсно реальний. І з урахуванням цього і працювала комісія для того, щоб проводити відповідну оцінку цих проєктів. Створено нових робочих місць двадцять вісім. От, але цей процес продовжується і він, відповідно, і далі рухається в тому, щоб створювати бізнес, створювати робочі місця, ну і надавати їм підтримку, відповідно.
За словами Сергія Забудського, від сьогодні проект «єРобота» продовжить, тож підприємці зможуть і надалі отримувати допомогу від держави. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Пасажири черкаських маршруток від сьогодні можуть розрахуватися за проїзд за допомогою валідаторів. Система поки працює у тестовому режимі, пояснив начальник управління транспорту Черкаської міськради Віталій Москаленко. Наші журналісти поцікавились у містян, чи вдалося їм заплатити сьогодні за проїзд по-новому.
Середмістя Черкас, дев'ята ранку. На зупинці студент Олексій Кушталов чекає автобус. Каже, має студентський квиток і переважно користується послугами тролейбуса. Та введення в дію валідаторів підтримує.
Це класна ідея. Та й плюс перевіряється чесність людей.
Жителю Черкас Володимиру Панкову доводиться користуватися громадським транспортом щодня. Говорить, віддає перевагу розрахунку готівкою, а карткою чи телефоном йому незручно.
Та я вважаю, що ну, так незручно. А вже взагалі різні думки бувають у людей.
Перелік маршруток, в яких від сьогодні запрацювали валідатори в тестовому режимі, знаходимо на сайті міськради. Серед них двадцять другий маршрут. Його і обираємо, аби побачити пристрій в дії. Та валідатора в цьому автобусі немає. У маршрутці номер чотири пристрій є, але він не працює. І тільки в автобусі, що курсує під номером одинадцять, знаходимо валідатор. Пасажирка Ольга поки ним не користувалась, каже, мала готівку. Та в перспективі готова платити за проїзд в електронний спосіб.
Я знаю, є кондуктор, я даю налічку. Я просто готуюсь, готую налічку.
Зі слів водія Сергія, за перші години його роботи невелика кількість людей таки змогла придбати електронний квиток.
Більшість людей розраховуються готівкою, але деякі підходять, питають, чи працюють валідатори.
Не працюють так, як потрібно, оскільки поки тестуються, пояснює начальник управління транспорту міської ради Віталій Москаленко.
Є певні скарги пасажирів, що в деяких автобусах не працювали валідатори. Тобто програма має обновитись, кожен валідатор має підтягнути програму, що затягує певний час. То там є інтернет, немає інтернету, кожен валідатор по-різному підтягує цю е, програму.
З його слів, впродовж місяця систему налагодять і всі, хто користується громадським транспортом, зможуть розраховуватись як готівкою, так і електронним способом. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаємо, у тролейбусах, де електронний квиток діє з першого липня дві тисячі двадцять другого року, через валідатори оплатити проїзд пасажири можуть кількома способами – карткою будь-якого банку, телефоном чи смарт-годинником.
сорок дев'ять вулиць у Смілі перейменували за час повномасштабної війни. Решту планують цьогоріч, розповіла голова топонімічної комісії Лариса Петрушевець. Це ті, що названі на честь радянських діячів чи письменників, які зневажали Україну. Як відбувається декомунізація у місті Сміла, розкаже Тетяна Рева.
Провулок Крилова, вулиці Молодогвардійська чи Нахімова. Таких назв, яких декомунізація ще не торкнулася, у Смілі лишилося сорок, говорить голова топонімічної комісії міста Лариса Петрушевець.
Рішення сесії від двадцять п'ятого першого дві тисячі двадцять третього року перейменовано сорок п'ять вулиць.
Ще чотири торік. Ось ця вулиця в історичному центрі міста досі зветься Островською.
Який був цілковито злочинцем. Це він вже пізніше став письменником, писав пропагандистські твори. І я сподіваюся, вона буде перейменована на вулицю імені Юрія Клеопова, який похований на польському кладовищі.
Саме на ній розташоване одне з найстаріших нині закритих кладовищ міста, говорить голова громадської організації Українського товариства «Дужий Лев» Максим Сорочан. І поки триває перейменування вулиць, краєзнавець Микола Опаренко каже, на що тут варто зважати.
Україна понад усе. От один вислів. Це Україна, коли наші гинуть тисячі молодих хлопців, на... тут не повинно нічого остатися, один перший. А воно ще потроху є.
Але якщо ми подивимося цей список, то він рясніє яблунево-виноградними і подібними вулицями. Але не завдяки яблуням і винограду ми маємо Україну.
Це мають бути діячі, які зробили важливий внесок у розбудову України та боротьбу за її незалежність, говорить голова топонімічної комісії.
Люди дійсно свідомо йдуть на те, що на мапі нашого міста не заслуговують на те, щоб були назви вулиць, які пов'язані з країною-агресором.
Чи так, це питаємо у смілян.
І історичні, і теперішні герої, які заслуговують цього на сто процентів. Дякуємо їм за все.
До перейменування, ну, скоріше позитивно, чим негативно. Особливо, якщо вулиці з російським, з російською назвою, то зараз на часі нам звільнятися від всього те, що російське. Мінус – це те, що люди звикли, корінні жителі, вони звикли до старих назв.
Не вдаюсь в такі подробності. Е, і, ну, в мене дитина звикла до старих назв вулиць.
Звикли до попередньої назви. Таку відмовку можна почути, каже пан Микола.
Звикли, можна перевикати.
Платити за перейменування теж не потрібно, пояснює Лариса Петрушевець та розвіє ще один пов'язаний з цим міф.
Це не несе за собою ніяких фінансових вкладень, тому що е, сплачувати адміністративні якісь е, Відповідні платню <clears throat> не потрібно.
Час наступного засідання комісії поки невідомий, додає пані Лариса. Містянам же варто вчасно долучатися до громадських обговорень та не бути байдужими до історії свого міста, яка твориться нині. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Обміняти лампи старого зразка на енергоощадні відтепер можна у відділеннях Укрпошти, розповів керівник обласної філії Олександр Марченко. Послуга ця безоплатна. На одну людину передбачено п'ять нових ламп. Подати заявку можна через портал «Дія» або ж особисто вистояти чергу. Як усе відбувається, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Центральне відділення Укрпошти. Біля віконечка обмін ламп, черга із двадцяти осіб. Черкащанин Петро Дайнеженко каже, сподівається, що нові лампи споживатимуть менше електроенергії.
В такий час треба все економити і допомагати країні.
Аби економити, прийшла черкащанка пані Ірина.
Ті економні лампочки, а ці трохи більше тягнуть.
Енергоощадні лампи розглядає пенсіонерка пані Валентина. Говорить, аби їх отримати, в черзі простояла двадцять хвилин.
У люстру куди, в коридорі, де, де горить світ, там будемо і лампочки включувати. Ми старики-пенсіонери, нам треба, щоб поменше з нас брали.
Здійснити такий обмін можуть люди віком від вісімнадцяти років. Із собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та справні лампи розжарювання, пояснює директор Черкаської філії Укрпошти Олександр Марченко.
Головне, щоб, як ви бачите, щоб лампочка була ціла. Ми їх, звісно, не можемо перевірити всі на відділення, але в цілому візуально оцінюємо, що вона ціла, що вона працююча, і складаємо. Ми обмінюємо, як ви бачите, ось на нові світлодіодні сучасні лампочки різного цоколя, є двадцять сім і є чотирнадцять, які в сім-вісім разів потребують менше енерго, ну, з енергосистеми потребують напруги.
Обмін відбувається у два способи – за попереднім замовленням і без нього. Зібрані лампи старого зразка утилізовуватимуть на спеціальних майданчиках, розповів Олександр Марченко. І зазначив, поки що ця програма діє тільки в Черкасах. Послугу надає двадцять три відділення. З наступного тижня обміняти лампи можна буде і в районних центрах та селах області.
Всього передбачено цієї програмі, в програмі уряду Європейського Союзу близько п'ятдесяти мільйонів ламп. А для Черкащини ми очікуємо близько двох мільйонів ламп. На сьогоднішній день ми вже отримали двадцять п'ять відсотків від цієї, цих обсягів, це десь близько півмільйона ламп.
Ця ініціатива на Черкащині діє другий день. За цей час у міських відділеннях обміняли тридцять п'ять тисяч ламп. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
сто п'ятдесят тубусів від танкових снарядів розписали і принесли до Черкаського краєзнавчого музею. Як розповіла його директорка Ірина Собко, долучилися до мистецького проєкту майстрині, студенти, працівники закладу та охочі містяни. Усі роботи хочуть продати, а виручені гроші спрямувати на допомогу Силам оборони України.
Це старовинні візерунки, яким двісті-триста років.
Всі ці зображення із рушників, а візерунки характерні для районів Черкащини, каже майстриня Наталія Кремна-Таран. Загалом відтворила їх на двадцяти тубусах.
Намалювала Смілянщину, відтворила Маньківський, тому що я родом з Маньківського району, з села Буків. Третій рушник, який я відтворила, це був Жашківський, тому що мій батько з Жашківського району. А потім вирішила відтворити повністю всю дорогу з Черкас до, до свого дитинства.
Два тубуси із орнаментами Кам'янського району до музею принесла і майстриня Ольга Отнякіна-Бердник.
Зараз такий час, коли хочеться все віддати для майбутнього своєї батьківщини. Все повинно бути спрямовано для перемоги.
Я малювала Уманщину і Христинівщину. Ось наразі їх шість, шість тубусів. Коли я малювала, я переглядала всі ці орнаменти, вибирала, і я зрозуміла, наскільки наш народ креативний і творчий.
Нині в музеї сто п'ятдесят розписаних контейнерів від танкових снарядів, розповідає завідувачка відділу етнології Вікторія Наумчук.
І хотілося б, щоб не лише в нашому регіоні знали, які рушники традиційно вишивали, які орнаменти, що вони символізували. І хотілося, щоб весь світ знав, що Україна понад усе.
Усі роботи передадуть волонтерам громадських організацій, аби ті презентували тубуси за кордоном, каже директорка музею Ірина Собко.
Зараз іде робота по тому, де в яких містах Європи будуть площадки для того, щоб ми презентували виставку, для того, щоб ми там провели лекцію, що таке символіка, які значення тих чи інших зображень на рушнику, що вони собою несуть. І потім провести аукціон цих комплектів для допомоги Збройним силам України.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.